Разом краще.
Тарасик і Уляна грались у пісочниці. За декілька годин вони збудували чудову казкову фортецю. За глибоким ровом та величезним муром розташувалося справжнісіньке середньовічне містечко з кварталами ремісників, коморами, ну і, звичайно, з ратушею та головним собором на ринковій площі. А прямо посеред міста височила велетенська чорна вежа. Улянка сказала, що вона принцеса, яку злі містяни заточили в цій вежі, а Тарасик – хоробрий лицар, який визволить її з неволі. Ну чого ти чекаєш, дурнику? Стрибай через рів і рятуй свою наречену, посміхаючись, сказала Уляна. Тарасик знітився. Рів великий, можу й не дострибнути, а плавати я ще не навчився. Тоді перелетай мур, наче птах. Та літати я теж не вмію. Ну тоді сидіти мені в цій вежі до віку, поки не стану старою дівою, пожартувала Уляна. Декілька хвилин Тарасик мовчки морщив лоба і чухав потилицю. Придумав, радісно крикнув Тарас. Що саме? Поцікавилась Уляна. А давай я зроблю підкоп, а щоб було швидше, копатимемо назустріч один одному. Тільки копаємо обережно, щоб не зруйнувати фортецю, відповіла Уляна, і діти радісно занурили руки у пісок. О, здається, я знайшов твої пальці, зрадів Тарас. А я твої – ні. А хоча стривай, ось вони. Ну, привіт, мій рятівник, промуркотіла Уляна, стискаючи Тарасову долоню. Тарас здивовано дивився на подругу. І чого ти не тиснеш мою руку у відповідь? Образилась Уляна. У відповідь? Я нічого не відчуваю, розгублено вимовив Тарас. Діти миттєво винули руки з піску, і виявилося, що вони тримали за руки не один одного, а кимось забуту в пісочниці ляльку. О, вона така чудова! Я заберу її собі! Зраділа Уляна. Ні, я її перший знайшов! Вигукнув Тарас. А я дівчинка, і хлопці взагалі не мають грати в ляльки. А я не для себе, я для своєї молодшої сестрички. І вони почали смикати ляльку за руки кожен до себе. Через декілька хвилин суперечки, коли вже був порватий майже весь одяг і вщент розтрощена піщана фортеця, роздався гучний тріск, і лялька луснула навпіл.
Кожен тримав в руці свою половину. Уляна заплакала. В цей момент до них підійшла мама Тарасика. Вона запросила дітей додому, і поки Тарасик з Уляною пили чай з тістечками, мама полагодила ляльку, і діти радісно почали гратися з нею, ніби нічого й не сталося. Зате тепер вони затямили на все життя, що краще насолоджуватись чимось разом, ніж залишитись наодинці без нічого.